Горить, палає техніка ворожа, Україна переможе. Друзі, добрий вечір. Сьогодні перше червня і хочу записати сьогодні для вас експериментальне відео, де хочу поєднати свята, іменини, хто коли народився і прикмети разом в одне відео. Знаєте чому? Тому що завтра в мене буде важенький день, понеділок, буду зайнятий, буду мати багато справ і не зможу з вами зв'язатися. Тому записую огляд на третє червня. Друзі, я бачу, вам дуже сподобалась маленька, вона дуже маленька і дуже красива кішка. Її звуть Маленька. Отже, почнемо спочатку. Дорогі друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день, а також дізнаєтесь, які прикмети на цей день. третього травня – день велосипеда, день засобів захисту від комах, день народження парашута, моя нездійснена мрія стрибнути, Всесвітній день клишоногості, Національний день яйця, день шоколадно-мигдалевого печива, Національний день повторень, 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 День сверблячки, свято прогульщика, День любов перемагає усе, День згадування про сніг та Національний день руху за заборону опіуму. І цього дня не можна піднімати з землі втрачені кимось дорогоцінні речі, не можна розпускати плітки, сваритися та розповідати свої сни. А свої іменини третього травня святкують Тимофій та Петро. Привітайте ваших іменинників. А прикмета на третє травня така. Якщо ранком в цей день дуже душно, то скоро погода може зіпсуватися на гіршу. А якщо голосно стрикочуть коники, то незабаром встановиться тепла погода. Якщо кують голосно зозулі, то це до добрих новин і до успіху для вас. А представницям слабкої статі в цей день не можна заплітати коси та зав'язувати хвости, оскільки волосся почне плутатися та ламатися. Також дівчатам та жінкам не можна одягати цього дня одяг темних кольорів. У разі порушення можлива сварка з близькою людиною. Та ще краще цього дня не свататися, оскільки брак продовжиться недовго. А ще інтересні факти, чому цього дня день парашута? Бо у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році такий собі француз Франсуа Бланшар скинув бідолашну собаку з парашутом, чим продемонстрував безпечний засіб евакуації з повітряної кулі. <laughs> А ще цього дня у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році народився український письменник-полеміст Іван Вишневський. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році народився український футболіст Сергій Ребров. І якщо вам сподобався такий формат мого відео, будь ласка, напишіть в коментарях. А якщо не сподобався, то напишіть в коментарях. І бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!